Вітаю в ефірі Чорноморець ТБ. Черговий випуск «Чо, де, коли». Я Віталій Хемій і радий вітати в нашій імпровізованій студії на красеній стадіоні Чорноморець півзахисника футбольного клубу Чорноморець Артема Присяжнюка. Артеме, вітаю тебе. Дуже вболівальники багато запитують, де нові гравці, де нові випуски. Ось новий випуск, ось гравець, якого ви завжди підтримуєте, якого ви завжди чекаєте на поле. Артеме, по-перше, дуже добре, що цей сезон став для тебе проривним, молодий гравець в обіймі клубу. Але все ж таки давай розпочнемо спочатку. Як взагалі ти опинився в одеському футболі? З чого все починалося?
Ну, все починалось, напевно, як у всіх дітей. Це, що я хотів спочатку піти в Чорноморець десь в чотири роки, але сказали, що слишком малий, ще в такому віці не беруть. Не беруть, не беруть, добре. І десь через рік, років п'ять, я там позвонив в якусь школу, ро-, ро-, батьки позвонили. Є така от ДЮСШ одинадцять, тренується там, там-то, там-то, на п'ятій школі, це десь на Свободці в районі. Ну, я там жив неподалеку ще. Ну все, от приходити, приходить на такий час. Я пам'ятаю перше тренування, це я прийшов з братом і з батьком. І поле таке піщане, можна сказати.
Типово одеське, де виховувалося багато талантів, до речі, на таких полях.
Да. Да, да, да. Зараз там дуже х-, ду-, добре штучне поле, але на той момент це була так звана гарька.
Так, Гарі, Гаріополя, так.
Га-, гарька була, да, піщана. Ну, мене це не смущало, мені було взагалі байдуже. Я дуже любив тоді ф-, то-, тоді футбол, дуже хотів прийти перший раз. Взагалі не було ніяких нервів. Просто ми почали тренуватися. Це було звичайне дитяче тренування. Пам-, пам'ятаю, ще мене не поставили в перший склад. Там були люди, які вже рік тренувалися. Я не зрозумів, чому я був в другому складі. Але я забив, я пам'ятаю. Ми взагалі програли три один. Всі якось не переживали, а мені якось дуже обідно було, що ми програли, я пам'ятаю. Ну і так, постепенно, постепенно ми так тренувалися. Коли взимку ми тренувалися в залі, там с-, на міні-, міні-футбол. Ну і так, на ра-, різні турніри їздили, я грав тоді нападника. Я дуже багато забивав голів, дуже. І на багато турнірів у Львові, в Ужгороді ми їздили і давали статуетки там кращому нападнику, кращому бомбардиру. І так постепенно, постепенно забивав багато голів. І в мене тренував тренер Супрун Олександр Андрійович.
Це перший тренер чи це так, перший?
Це перший, перший тренер, і він мене дуже довго тренував, дав всі, я йому дуже за це дякую. Е, він і зараз тренує, тобто теж ДЮСШ одинадцять.
І от так їздили, потім почалася така так звана зі всіх тренерів, е, взяли найкращих гравців, і це була так звана збірна дві тисячі одинадцять п'ятого року. І вже був другий тренер, який в мене був, це Чернишов Андрій Николаївич. І нас було десь двадцять-двадцять п'ять гравців, напевно. І це десь з Ю дванадцять почалася так звана збірна, і ми вже готувалися до чемпіонату України.
Як ти опинився в Чорноморці? Я тебе побачив, відверто дізнаюсь, не, не так стежив за твоєю кар'єрою. А минулого року в команді Ю дев'ятнадцять. Але ти так з запасом Ю дев'ятнадцять. Як ти опинився в чорно-синій родині?
Е, ну, після Ю шістнадцять, це коли мені було п'ятнадцять років, я вирішив змінити клуб. Після дві тисячі одинадцять я поїхав в нову устроєну академію Руха. Це була така там і база, інфраструктура, це було якесь нове для України.
Ну, так, так, знаємо, що таке.
Да, да, да. І вона тільки тоді строїлася. Це перший рік був, вони набирали нові взагалі команди, і п'ятий, і шостий рік, і всі нові люди були. От я туди приїхав, мене туди взяли, я там був, це був двадцять перший рік, і от я все, весь час там був до війни. Це теж дуже такий добрий період, тому що я почав жити один, з командою, на базі, і це мене так закаліло дуже добре. Дуже добрі условия для тренування були. І, ну, дуже, дуже мені подобався це, цей період. І потім, коли почалася війна, е, то есть так, непонятно, що було, ми так виїхали в Словенію, ми там просто тренувалися, і в мене е, були варіанти, що я просто поїхав за кордон, е, був, грав і в Португалії, там тренувався просто, даже був, тренувався десь місяць в Лісабонському спортингу. Я там десь, це дуже для мене такий опит був в такій академії, один з найкращих.
Дихав одним повітрям з Кріштіану Роналду, але через двадцять п'ять років, я б так сказав.
Да, да. І з цими португальцями, ну це дуже, там дуже така академія, я на весь час запам'ятаю цей період, навіть місяць, коли я там тренувався, це був дуже такий гарний, де я багато чому навчився. І от я був і в Німеччині, був в Португалії, і потім літом двадцять другого року вже я перейшов в угорську команду Дебрецен, в їх команду Ю дев'ятнадцять, і вже грав як чемпіонат. І десь півроку я там був і вирішив вже змінити так, так звану прописку. І тому що я народився в Одесі, я і вирішив піти сюди в Чорноморець Ю дев'ятнадцять.
Тобто обставини, що тут неспокійно, що тут війна, вони так не стримували?
Ні, не стримував, тому що я тут, я в Одесі, я був на зв'язку з друзями, з родичами, я розумів, що ситуація не така, як її там в новостях в Європі преподносять, тому що європейці думали, що тут взагалі жах, коли я туди приїжджав, вони там всі мене жаліли, особливо спочатку.
Ти...
Вони, вони думали, що тут взагалі.
Ну, підтримка важлива, але важливо ще, ну, якщо ви жалієте, то і допомога країні потрібна. <laughs> Це я так же, це я так, це, це я так же кажу.
Ну, це так.
Тобто е- у тебе розпочався такий новий етап десь між двадцять другим і двадцять третім роком, наскільки я розумію.
Так, так, це був. Ну, в Угорщині був такий період непростий для мене, і мені там не дуже подобався, і вирішив змінити так, так звану трансфер. Перейшов сюди, в рідний, в рідний, в рідне місто. І, ну, так.
Ну, відразу так, яскраво розпочав, я пам'ятаю, ну і статистику не перевіряв, але теж розпочалось для особисто тебе і багатьох наших гравців, ну, вдалий період. Молода, дуже юна команда, по міркам, да, навіть Ю дев'ятнадцять, ви були там одним із наймолодших, наймолодший склад, наскільки я.
Так, ми, ну, на мій погляд, ми грали дуже добре. Нам, можливо, якогось досвіду в завершальній стадії не хватало, але сама гра, ну, ми всі дуже старалися грати в пас, контроль м'яча, і це все ми дуже старалися і прогресували, дуже багато гравців спрогресувало. І я на сто відсотків впевнений, що багато з цих гравців, які зараз у дев'ятнадцять, які були в дев'ятнадцять, вони сто відсотків будуть грати в футбол. Тому що і трудолюбіві всі, і з головою, і талант є. Я, я впевнений, що вони будуть грати.
Ще одна важлива е, фаза футбольної, футбольного життя для тебе сталася між двадцять третім і двадцять четвертим роком, коли ти дізнався, що ти їдеш на збори вже з основною командою. Які були у тебе емоції, розкажи, тому що ну, не тільки ти їхав, але чи цікаво дізнатися, що відчував цей момент, коли тобі говорять, що їдеш з основними на місяць.
Ну так, але це ж не був такий перший раз, коли я тренувався з, з основною командою. Я коли тільки прийшов у двадцять третьому році, я неділю десь тренувався, це тільки коли прийшов. Для мене це був взагалі новий опит з першою командою. Е, літом я проходив почти всі збори з командою, і потім там осінню мене брали там вместе з ще гравцями, які потім поїхали на збори. Десь два-три рази на тиждень брали. І так ми тренувалися, получали досвід цей, який дуже нам допоміг, звісно, з першою командою. І потім так мені подзвонили, сказали, це було після останнього матчу з Колосом, зразу, зразу мені піддзвонили і сказали, що от в тих числах, там десь четвертого-п'ятого, треба готуватися, треба бути готовим до зборів вже.
Так.
Звісно, я був радий, звісно, ну, це до чого я стрімився і дуже хотілося поїхати. Але я розумів, що якщо я буду радіти, нічого не робити, це нічого не буде. Звісно, я готувався і до зборів дуже була така робота пророблена. І я дуже, дуже радий цей періодом, що я до зборів, і що я приїхав на збори вже готовий на рівні остальних, що я був більш підготовлений, чим інші, на мій погляд.
Специфіка роботи з Романом Григорчуком очима молодого гравця Артема Присяжнюка.
Е, Це дуже добрий досвід. Я дуже е, благодарен, дуже дякую тренерському штабу і Роману Йосиповичу за те, що взагалі дали шанс потренуватися, дали шанс поїхати на збори. Ну, більшість нових речей, що я дізнався в футболі, це тут. Десь, напевно, сімдесят відсотків, що мене навчили, це тут. І я дуже задоволений цим періодом і над- сподіваюся, що буду вчитися далі грати і прогресувати. Тому що я думаю, що за останній рік я дуже сильно спрогресував во всіх аспектах гри.
Теорія. Як відбувається теорія? Тому що я знаю, що ну, як в інших клубах, в інших країнах і гравці, особливо досвідчені, вони десь там полюбляють там іронізувати, що теорія – це місце, де не завжди всі там слухають, зайняті там своїми справами, десь там в небі там щось літають. Як тобі вдається засновувати той матеріал, що напередодні ігор, напередодні тренувань дає Роман Григорчук?
Ну, не знаю, як в інших командах це, тому що в мене це такий перший опит теорії. Ну, були, звісно, але не такі масштабні, як тут. Ну, дуже, дуже детальний аналіз кожного, кожного матчу. Навіть тренування ми теж іноді розбираємо. Це дуже, ну, напевно, добре. І, ну, засвоїться матеріал для мене нормально засвоїться матеріал. Я дуже добре восприймаю всю інформацію, я її запам'ятовую. І я думаю, що ну, не було такого, що я щось не міг зрозуміти. Я ті- все розумію, тому що, ну, слухаю. Я на- думаю, що всі гравці, вони все розуміють, всі слухають і восприймають інформацію, яка дає на теоріях.
Ще одне питання, і багато моїх колег теж, коли говорять про тренувальний е, підхід до тренувань інших тренерів в інших командах, говорять, що ну, фізичне навантаження у Романа Йосиповича, вони одні з таких найбільш жорсткіших е, в українському футболі. Е, Чи вдається витримувати, як е, на початку відчував після тренувань е, у Романа Йосиповича ти себе?
Та я не можу сказати, що я щось вмирав чи щось таке. В мене такого взагалі не було. Дуже добрі тренування, дуже багата інтенсивність, все з м'ячем, ні- ніяких пауз нема взагалі в тренуванні, все дуже з високою інтенсивністю, кожне тренування, все воно продумане до хвилини. І, ну, мені подобаються ці тренування і восприймаю їх дуже добре.
Ти говорив, що ну, на початку кар'єри ти більш грав біля воріт суперника, був нападником. Зараз ми бачили тебе, коли ти отримував час і за матч, і за ігри в Ю дев'ятнадцять.
В центрі поля це півзахисник так, такого широкого профілю. Це і розігруючий півзахисник, там а-ля Андреа Пірло, це і атакувальний, це і інсайди. Тобто ти звикаєш до того, щоб грати в центрі поля на, на будь-якій позиції.
Так, але я почав грати півзахисника вже десь в років дванадцять. Мене туди один раз перевели і все. І я там як був, так і грав. Все весь час. І в усіх інших командах я завжди грав в півзахисті. Десь, наприклад, в Рухі це було як два опорних і один, як десятка. Тобто я там грав як десятка, як опорний, і там, і там міг грати. І в Угорщині я так грав, десь інсайд. А тут я перший раз мене почали пробувати на новій позиції як розігруючий опорник. Я ніколи не грав, але вчуся до сих пор і вчився до цього. Але більш, напевно, така позиція, яка мені найбільш комфортна, це, напевно, інсайд. І десь в якій правій стороні інсайду я там завжди грав, і мені завжди там комфортно так брати м'ячі, але я можу зіграти і зліва без проблем, і опорнику.
Робоча ліва. Робоча ліва, а права не тільки для ходьби.
Та ні, звісно, я не хочу, щоб мене восприймали як гравця однієї ноги. Я як можу її треную і, ну, напевно, я можу її вдарити, і можу і пас дати, звісно. Я не хочу, щоб мене восприймали як просто лівоногий гравець. Хочу, щоб говорили, що може гравець грати обіма ногами, тому що він дуже добре цінується в цьому футболі.
Чи є е, українські або іноземні гравці, е, яких ти береш, е, ну, вони є для тебе прикладом, у яких ти вчишся, коли спостерігаєш там е, по телебаченню, по трансляціях онлайн, або, можливо, хтось з наших, з місцевих, хто є для тебе таким, ну, взірцем?
Так, звісно, я дуже багато аналізую футбол, дуже багато дивлюсь їх, навіть і в записях, там якісь топові матчі. Ну, мені дуже зараз подобається, якщо брати по профайлу гравців, які на мене схожі, я так беру, то це Едегор з Арсеналу. Я так бачу, що по характеристикам ми навіть схожі десь так. Там тот же Деклан Райс з Арсеналу мені дуже подобається, я вчився у нього, як грати опорника. Звісно, це і Родрі, якщо брати опорника. Якщо брати більш атакувальний, то це Едегор. Напевно, ну, звісно, Кевін Де Брюйне. Дуже подобається. Тоні Крос, звісно, маестро. Якщо брати з українських півзахисників, то це, звісно, Судаков. Я міг це в очі спостерігати, навіть коли грав проти Шахтаря. Ну, це топ-гравець. Я теж в цього вчусь багато чому.
Тобто з іноземних чемпіонатів до англійської прем'єр-ліги більше тяжіше, вона тобі більш там...
Ну так, це флагман, але, звісно, і Ла Ліга, і Серія А, і Бундесліга – це Всі чемпіонати, за якими я спостерігаю. Але якщо брати флагман чемпіонатів, то це, звісно, англійська прем'єр-ліга.
Ми спілкуємося на стадіоні Чорноморець, і цього року у тебе був дебют за основну команду в офіційному матчі. Виходив, виходив і проти Ворскли, і ще були хвилини. Коли виходиш на такий стадіон, який за свою таку молоду історію, давайте все ж таки брати з одинадцятого там, року, матчі за Суперкубок гралися України, матчі Єврокубків тут гралися, грали в Зірки, Манчестер Юнайтед, там Златан Ібрагімович, все розумію, збірна України. І ось виходиш ти, що відчуваєш, коли виходиш? Да, так, без вболівальників, це важливо, але все ж таки.
Ну так, так, без вболівальників я, напевно, якщо було б вболівальники, то це взагалі було б мурашки по тілі, напевно. Тому що я пам'ятаю, коли ходив сюди маленький і грав, і Чорноморець Єврокубку грав, сюди, я пам-, пам-, пам'ятаю, Зоря сюди приїжджала грати, я теж на ці матчі ходив, і тут такі заповнені трибуни були.
Так, і
І навіть тоді, коли ходиш, то це ка-, така атмосфера. І, ну, звісно, думав про те, як тут зіграти. І, звісно, ну, така атмосфера, такий стадіон, це, ну, не описати словами, якщо так говорити, то так.
ще хотів би запитати, ти ж іноді, напевно, читаєш і наші там чати вболівальницькі, дуже багато, дуже багато емоцій, але стабільна є підтримка на твою адресу, взагалі підтримка всіх молодих гравців. Наскільки важлива тобі підтримка не лише тренерського штабу, але й вболівальників?
Так, я дуже дякую всім тим вболівальникам, які мене потріму-, підтримують, які підтримують всю команду. Це так, це дуже приємно, що цінують, що підтримують. І я тільки можу сказати дякую на цю адресу. І буду, і хочу далі працювати і робити, щоб люди в мені не розчаровувались, так можна сказати.
Бажаємо тобі, Артеме, щоб наступний сезон став не менш проривним, який був до цього. двадцять три двадцять чотири, теж важливий сезон був для тебе. Більш тобі хвилин, матчів, результативних дій. Віримо, знаємо, що можеш. І е, скоріше б ця перерва вже завершилась, <laughs> щоб ми побачили вже на полі в офіційному матчі Артема Присяжнюка в наших чорно-синіх кольорах.
Так, дякую вам. Я теж вас хочу побачити на <laughs> слідуючих домашніх матчах і виїзних. Тому будемо працювати в це міжсезоння дуже, дуже сильно будемо працювати, як ніколи. І сподіваюся, що все в нас буде добре.
Домовились, Артеме. Дякую.
Дякую вам.